Ми з Богданом насправді служили разом і бачимо те, що він дуже досвідчений художник. Тобто я не буду, не є експерт в цьому, але скажу відверто, що в нього дуже велика енергетика в його картинах. І ця енергетика настільки вселяє, що я би радив кожному придбати таку картину.
Це є присвята тим, хто пішов і не вернувся назад. На жаль, таких людей, я знаю, більше, ніж би мені хотілося. Тобто вся ця серія – це присвята солдатам, які не вернулися.
А ми вирішили допомогти ветерану, який з нами служив, створити свою виставку, яка може бути, ну, допоможе в промоції його картин, чудових написаних і після війни, і до війни, і під час війни багато картин у нього є написаних, щоб він міг їх реалізувати собі.